Роблячи весняну обрізку, ми можемо наробити собі дуже багато черенків для розмноження, якщо ми це хочемо і хочемо розмножити якусь рослину. Ну, от, наприклад, я хочу розмножити миртолистий молочай. Ось я обрізала в нього гілки, стригла, взяла отакий саджанець десь сантиметрів 15, просто гілка звичайна. Трохи обчистила листя і занурюю її в таку вже спушену трошки землю. Земля трохи волога, для молочаю цього достатньо, він не любить багато води. Тим більше, що його де не поклади, він скрізь пусте коріння, тому ніяких проблем з ним немає. Ще я хочу вкорінити отаку гвоздичку, теж обчистила листочки, це все матеріал після обрізання. Ми все одно його викидаємо, а можемо скористатися і зробити черенки. Трошки обчистила листя, теж в пухку землю занурюємо, поливаємо, можемо за бажанням можемо накрити ще пляшкою обрізаною, отак, коли посадили і полили, для того, щоб там зберігалася волога і швидше проходив процес вкорінення. Далі я хочу арабіс вкорінити, теж, бачите, отакі гілочки почистила і їх буду прикопувати. Ну і, звичайно, так, ось іще арабіс, ой, вибачте, іще арабіс, весь буду прикопувати. Ось іще гвоздичка буду прикопувати. Ну і, звичайно, бересклет Форчуна. Ця рослина, я вже казала про неї, її де не кинеш, там вона і приживається. Ніяких проблем з нею немає. Теж встромляємо в пухку заздалегідь спушену землю. Отак втикаємо, поливаємо, не обов'язково навіть вкорінювач. Головне, щоб там зберігалася волога і була певна атмосфера. От так, накриваємо пляшкою і все. І десь за місяць, ну максимум два, це дуже багато, в принципі, за місяць-півтора всі ці рослини на раз-два вкорінюються і ніяких проблем з цим немає. Тому можете скористатися отакою нагодою, обрізанням рослин і додатковим вкорінюванням, якщо вам треба їх розмножити. Бажаю вам успіху!